Всім добрий день. Сьогодні в нас включили е, невеличке сонечко, так вискакує. Ну і невеликий вітер, поривистий такий. Так, виключу, наверное, витяжку, бо сильно гучно. Так, в принципі, що у нас? Іде в нас, гріється в нас зараз водичка. Кіловат сорок чотири, е, двадцять вісім і два вольта. Ну, прикол в тому, що, о, видно, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять і три. Значить, треба, падло, шукати, якийсь вже підгуляв контролер. Так, і більше всього, наверное, оцей. Е, то, що цей у нулях, цей у нулях. Е, цей ще валить п'ять-шість ампер. Це в мене з самих перших контролерів. І, віддать, йому вже де-то щось підгуляв він. Треба поставити менше, наверное, не двадцять вісім, а двадцять вісім і шість попробувати. То що такі скачки е, е, мені не дуже подобаються. Ну що, поставив я чудо-контролер. Так, видно, стоїть уже наш чудо-контролер. Так, закрию тут. Так, я як казав, поставив я охолодження. Е, так як кулера е, дванадцять вольтові, то е, прийшлось поставити блок живлення понижаючий, ну і реле температури. Ну, так у нас двадцять вісім і вісім. Е, видно, я не знаю, зараз попробую світло включити. Думаю, так буде видніше. видніше. Е, вітрячок стоїть на тормозі. Значить, що я? Я панелі ще не підключав. Е, вначалі я поставив. А, ще що. Не знайшов я настройки. Перес- Перескакав весь AliExpress, в інтернеті шукав. Е, тільки хай, хаядіг, а настроєк немає. Так, світло виключу. Е, що я. Тут, значить, настройки е, везде я знайшов B нуль, B один, так, B два і B три. А в мене, оказується, ще є й B чотири. Може, за те, що він там може на пару ватт мощніший. То, що я так поняв, ці, що до тисячі ватт, вони йдуть, наверное, у них по настройках е, B три. А що там більше? Ну, я не думаю, що тут тисячу, він там, я не пам'ятаю, скільки там, шість кіловат чи скільки, я не думаю, що він тут, то що тут сорок амперний стоїть предохранитель, він не витягне скільки.
Е, Я перейшов на ручні настройки. Бачите, е, показує зараз ближче. Е, двадцять шість і сім вольт. Е, Батарея у нас е, розряджена. Так. Аж на має тільки тридцять відсотків. В принципі. Я не знаю, що це у нас за, за такий контролер. Це чудо контролер. В принципі, е, я не буду клацати, блін, не хочу я зараз лізти. Е, Що хорошо, у ньому є настройки. Ти можеш, наприклад, тобі не треба вітрогенератор, ти його можеш поставити на тормоз. Тебе буде тільки панелі. Не треба панелі, а треба вітрогенератор. Ти можеш панелі відключити. Е, В цьому є настройки. Я там вже не пам'ятаю, який е, шостий чи сьомий, чи п'ятий і шостий пункт. Ну, в принципі, давайте поклацаємо. Не знаю, буде вам видно, не буде. Так, включаємо. Так, раз есть. Есть. От у нас B нуль і поїхали. Так, двадцять шість, це в мене нижнє виставлене. Е, Зняття з тормоза двадцять сім і шість у мене. І заряд мій двадцять вісім і вісім. Так, клацаємо через телефон. Так, ось. Е, Це у нас сьоме, як я і казав, бачите? Set on. Це у нас е, R V. Це у нас зняття, наприклад, е, кажись, панелі. Так. І wind, от у нас видно wind. Он, бачите, це у нас е, зняття з тормоза. Ой, винта. Ну, в принципі, отак. Е, ну, в принципі, далі там двадцять один пункт, як бачите, це дев'яте. Е, там сьоме і дев'яте. Це у нас є настройки. Е, можна поставити на off і не знаю, і він зразу стає на тормоз і не працює. Включається тормоз. На on все працює. Е, Так же саме і панелі. Так, сохраняємо. І хай у нас працює далі. Так. Ну що, я зараз відключу панелі і попробуємо. Да, ще що я х- хотів розказати. Е, В кого, е, наприклад, е, саморобний вітрячок, е, ну, блін, я не советую вам цей контролер. Він не годиться. То, що в мене той китайський стояв контролер. Е, При вітрі, скільки нас там? Так, у нас там три-чотири вітер. Е, В мене на тому контролі е, зривався генератор і давав заряд. На цьому контролері такого не буде. На цьому контролері, якщо у вас вітрячок саморобний, хороший вітрячок, даже хай він буде там триста-чотириста ватт і хороші там магніти, він не зірветься. Е, Йому треба вітер п'ять, шість, сім метрів в секунду. От така в мене зараз Проблема? Цей вітрячок предназначений для китайських вітрогенераторів. Оцих фуфлових вітрогенераторів, які там показують і розказують. Да, він при малому токі показує вже вати і дає заряд. Наприклад, у нас ось п'ятдесят два відсотки, нуль ампер. Ну і можна вати тут подивитися, що він у нас. Ну от за сьогодні він виробив мене один ват. Все. Даже не то, що не один, а нуль цілих одна десята вата він виробив. Було двадцять п'ять, двадцять шість, таке. От, в принципі, отак. Я кажу, він розчитаний тільки для цих вітрячків. Так, ну що, виключаємо панельки, щоб подивитися пориви вітра. Так, зараз я ще відключу гібрида. Все. Гібрид заспівав. Так, от, пожалуйста. Вже всі, ви бачите, яка фігня. двадцять п'ять і п'ять, нуль розряда. Тепер вітряк стоїть, він не зривається. Як ці вже мої вітряки вже дають заряд. Вже все. От вже, пожалуйста, йде заряд. Він стоїть, навіть не рипається. Так, зараз попробую спуститися, показати той. Так, цей в мене трошки слабший, але теж, бачите, він дає заряд. Е, цей ще, може, не розігнався. Так, тут є. Ну, тепер дивимося на вітрячок. Так, що він у нас? Як бачите, вітрячок стоїть, він не може здвинутися. То, що він не може подолати свою нагрузку. Якщо ви хочете поставити на такий генератор, то гвинта треба в два рази мощніше ставити, щоб він страгувався. Отак. Отака проблемка у цього контролера. Як при тому китайському він у мене страгувався при маленьких вітрах два-три метри в секунду і вже давав, набирав обороти заряд, то на цьому контролері е, його запустити дуже важко. Бачите? Він єлі трогається. Ось, пожалуйста. Бачите? Він не може розігнатися, не вистачає сили. От його крутить, вертить, а розігнатися він не може. То, що при таких оборотах він вже починає давати заряд. От мінус у цього контролера. Я не знаю, бачите, стоїть. Е, немає ніяких здвигів. У нас батарея показує в нуль. Так. Бачите, нуль. Розряджена батарея. Не знаю, що він так, е, в принципі. Я все наугад, то що е, немає. Я ж кажу, інструкції, щоб подивитися. Так все наугад. Ну, так. Хоча він ще й показує опять, що він стоїть на тормозі. Чого на тормозі, я не знаю. Браки. Чого тормоз? Так, зараз поставлю на паузу, попробую розібратися. Може, щось вже я не то нажав.
Так, ну от, в принципі, пішла робота, видно, що вітрячок закрутився. Так, розрядив акумулятори вже повністю. Я не знаю, в чому була причина, він не хотів зніматися. Я його переставив на B чотири. Е, В принципі, ну, заряда видно немає. Видно, що тридцять вісім відсотків. О, пішов заряд. сорок два вата. Так, десять ампер. одинадцять, п'ятнадцять ампер. десять ампер. Отак, в принципі, вісім ампер. п'ять і одна ампера. Ну, як розумієте, бачите, е, він повишаючий. Е, Просто розігнати його. Блін, ну нереально просто. Не знаю, причина, чого була тормоза. Е, Не знаю, щось він, я не знаю. По принципі, зараз от опять пішов заряд. сто п'ятдесят три вата у нас, п'ять і три, два. Ну, в принципі, так. Ну і але ж, ви ж бачите, як я казав, бачите, вітер у нас. Ну, він поривистий, він везде разний. В принципі, отак. Так він. п'ятдесят чотири, два. Ну, в принципі, отак. Ну, це я виставив на такий заряд. Зараз попробую я опять перейти на перший. Так. Е, Назад, ноль. Ставимо. Отак. В принципі, заработав. Не знаю, яка була причина в нього тормоза, що він не знімався. Е, Глюки він ловить дуже хороші. Про- ну, прийшлось перейти опять. Ну, бачите. Так, це у нас двадцять два вольта. Так, ампери, два і одна ампера. Так, добавлю, наверное, панельок. Одну якусь секцію включу. Це у нас перша, це у нас третя. Хай трошки підніме. А то розрядило у нас сильно. Вітра такого толкового немає. Ну, в принципі, так. Е, Подключу ще панельки, зніму відео. Ну, в принципі, я говорю, що бачите, вітер треба здоровий, щоб його розігнати. Як на, на цих, бачите, в мене п'ятнадцять на цьому, десять, п'ятнадцять. До тут, ну, в принципі, тут теж вісімнадцять розігналося, сімнадцять, одинадцять ампер. За чого я й казав, що е, за чого я ставив я кулери, то що, блін, ці діодні мости, ну, дуже слабенькі. І лучше, бачите, зараз кулер зробив, тридцять два градуса набрав. Ну, в принципі, так.
Е, я ж кажу, опцій дуже, тут дуже до хрена. Ну, в принципі, половину з них не нужні. Просто-напросто хватає для цього все. Пішов заряд. Зразу видно стрілочка, е, що у нас йде заряд. Ось дванадцять, тридцять чотири ватта і ампери. І тут вироботку показує сто два ватта. Ну і нуль нуль один у нас вироботка. В принципі, так. Ну, в принципі, працює, побачимо, як він далі буде. Підключимо панельки. Що він з панельками покаже. В принципі, можна включати панелі. Так. Що у нас там по вольтажу зразу зараз підскочить. Так, у нас вати. Ага, сонечко пропало. Без гібрида никак. Так, що, включаємо гібрид. І не будемо мучити акумулятори. Все. Так, що у нас там? Все, запуститься, сейчас запустится гибрид. В принципе, так. Все, включився гібрид. Зараз трошки підніме нам напругу. Ну, в принципі, бачите, робота його. Я не знаю, як воно. Так, вийшло сонечко. Все. Зараз набере вольтаж зразу. І все, вітер пропав. Все. Він затормозився. Як ці, бачите, ще дають. Ці спокійно в мене ще дають заряд. Цей просто вже розігнати важко. Чим більше піднімається заряд, чим йому легше тронуться. Так, тут у нас ще теж. Тоже п'ять у нас. Так, я вже може думаю, може цей слабший поставить на цей контролер. А його сюди переставить. І в нього більший срив такий, бо тут е- такий мощний хороший генератор стоїть, ну, він п'ятсот ваттний, той, що я продавав. Ну, в принципі, набирає обороти. Що у нас там по амперах? Так, нуль один ампера, два ватта. Все, пропав заряд. Ну, в принципі, так. Ну, я ж кажу, для такого саморобного вітрячка він дуже важкуватий буде. Його дуже важко буде. Не знаю, якщо ще підключаться панелі, щось мені кажеться, він тоді взагалі не стронеться. Ну, в принципі, так. Стоїть, вже працює. Так, забувся єдине позатягувати болти. Позатягую зараз. Все. Охолодження працює, все працює, все гуд. Все. Ну, опять набирає обороти. Питається стартануть, але ж Все. Сейчас может стать даже на тормоз. То есть у нас уже, да, шістнадцять тут пошло. шістнадцять, вісімнадцять, чотирнадцять. Так. На цьому вітрячку. Все. Тут у нас вже на тормозі зробив баласт. Ну, тут ще дає. Тут ще йде у нас заряд. Розганяється. дванадцять нуль сім. Ну, в принципі, двадцять вісім і два. Ну да, ну що да, мені нравится, що він чітко двадцять вісім і вісім, він стає на тормоз. В принципі, зараз такого немає вітра. Отак. У нас там виходить. Так, двадцять вісім і один. Ну, в принципі, так. Все. Контролер працює, але я говорю, для китайця, для китайського вітрячка він то, що треба буде. То, що в нього йде ранній ток, ранній заряд йде, як правильно сказати, ранній заряд. Ну, в принципі, так. Всім дякую, до побачення.